Доброго вечора вже. З нами сьогодні голкіпер команди Євромікс Зарецький Євген. Євген, що скажете по грі? Вітаємо вас, по-перше, з перемогою.
Дякую, дякую.
Як вам сьогоднішня гра?
Ну як, дуже напружено, дуже емоційно, була боротьба. Дуже жорсткий, сильний суперник був. Але нам вдалося показати свою гру, по-перше. Нарешті хлопці знайшли себе на полі. Ну, це і дало результат, я вважаю.
Ви сьогодні почали досить впевнено, але потім суперник підтиснув, та й взагалі було доволі таки нервово на полі.
Нервово було, так. Ну, підтиснув, бо суперник дуже, дуже важкий, дуже гарні хлопці. Вони фізично, ну, як би, ну сильні, сильні просто, що можу сказати. Ну, гра була на рівних. Ми теж показуємо рівень.
Чи боялись ви, що можете програти в якийсь відрізок часу?
Ні, зовсім страху немає. Виходимо і робимо своє діло.
Добре, дякуємо, вітаємо вас.
Дякую.